Думки про завершення кар'єри, чи це просто сфокусованість саме на Ф'юрі, я хочу лише бій з ним і ні про що інше не думаю?
Зараз я взагалі не хочу ніякого бою з Ф'юрі, нічого. Я просто хочу насолодитися те, що я вдома. Я там порубати траву у дворі, там зробити світло. Світло вимкнули, представляєте? Але це взагалі нормально. З ним поєдинок хочеться, він буде дуже гучний. Ну, він же каже, що він король, королей, всіх б'є, всіх поб'є, бомжами обзиває і все таке. Я на всякий случай прописаний. Да. І постійне місце проживання в мене є. Так, колись я не було прописки, але зараз в мене все чітко. Навіть будинок є. Да, так що хотілося б з ним, да, гучний поєдинок буде. Про завершення кар'єру, звичайно, я також про це думаю, і я з хлопцями, з синами своїми спілкувався, і все таке. Але ще треба, хочеться побоксувати. Хочеться, знаєте, де побоксувати? На Олімпійському. От на Олімпійському можна відбоксувати і сказати: я дуже вам дякую, а далі вже будемо працювати в іншому напрямку. От на Олімпійському можна зав'язувати вже буде. Можна навіть другий раз Ф'юрі там набуцкати.
Прошу.